Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви запитуєте, Коломойський сидить в Україні, щоб не сидіти в Америці. Ну, в принципі, логічно, правда? Давайте подивимося, чи дійсно Коломойський сидить. Але я вже в якомусь відео, коли ми робили про Коломойського, я вже говорила, що він не сидить, не зовсім сидить. Там якось за нього хтось інший сидить. Я казала, що я робила регресивний гіпноз з клієнткою, і там вийшла інформація, що Коломойський не сидить, хтось за нього сидить у в'язниці. Гаразд, давайте подивимося. Коломойський сидить в Україні, щоб не сидіти в Америці. Угу. Дивіться, це більше інформація в тому плані, що він сидить, більше на медіа, на Захід іде. Тобто, дійсно, карти показують, що Коломойський сидить в українській в'язниці для того, щоб не сидіти, бо його одразу забере спецслужби Америки. Одразу. І оце, що він сидить у в'язниці в Україні, це його, скажімо так, ну, віддаляє від Америки. Давайте тоді запитаємо, чи вийде, якщо Коломойський вийде з української в'язниці, чи одразу сяде в Америці, наприклад. А він не вийде. Він не вийде, тому що дійсно, дійсно йому грозить одразу. Одразу, карти показують, одразу він сяде. І він це розуміє. Він це розуміє, що в нього немає захисту. Тобто він не вийде. Наскільки я розумію, найближчий час Коломойський не вийде. Хіба що, є якісь інші варіанти? Зараз я подивлюсь. Чомусь у мене йде хіба що якісь домовленості. Ні, скоріше за все, ні. Тут, наскільки я бачу, щоб зберегти своє фінансове, матеріальне становище, він буде сидіти далі. Є якісь варіанти? Ну, тут немає варіантів. Тут немає варіантів. Або дійсно понесе покарання, ось, або дійсно буде конкретне покарання, тобто за кордоном в Америці, або він залишиться сидіти тут, в Україні. Якось так. Тобто тут варіантів немає.
Варіантів немає. Вже хіба що людина відсидить, вийде, але, ну, скажімо так, буде невиїзна. Скоріше за все, невиїзна, тому що ось ця карта, вона говорить про те, що людина не виїзна, тому що ось ця карта говорить, одразу на нього будуть, ну, скажімо так, полювати. Полювати, поки його не знайдуть. Або сидіти в Америці, або краще тут. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!